Від початку Великої війни Росія нещадно б'є по Дніпру. Скалічені тисячі життів та понівечено понад дві тисячі будинків. Один з таких знаходиться на вулиці Повстенка. Тут внаслідок ворожої атаки двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вибуховою хвилею вибило вікна та пошкодило покрівлю. В той день Марія Кирилівна разом з сім'єю знаходилась вдома. Тихий, спокійний сімейний вечір перервала російська ракета.
І я тільки приготувалась лягати спати. Воно тут як шандарахнуло, то мене почало тіліпати, внук прибіг, бабушка, вискакую, прихожу. Я говорю, яка там вже прихожа, воно вже шарахнуло. І все, я вже мене тіліпало до утра, е, повна хата стекол. Ми давай вже з внуком до полтретього ночі вигрібати.
За два тижні у будинку замінили всі пошкоджені вікна, згодом відремонтували і дах.
Ці, звісно, лучші. Так що я довольна, звісно.
Від початку широкомасштабної агресії Росії проти України у будинках О С Б Б та Ж Б К Дніпра безкоштовно замінили понад шість тисяч вікон.
Це майже тринадцять тисяч сто п'ятдесят квадратних метрів нових металопластикових конструкцій. А також відремонтовано покрівлю у двадцяти трьох будинках площею понад дванадцять тисяч квадратних метрів.
Аби отримати допомогу, треба зафіксувати пошкодження, після чого звернутися до голови О С Б Б. Усі повідомлення про руйнування передають до міськради.
Бувають ситуації, коли та чи інша квартира пошкоджена, пошкоджені вікна, проте немає прямого доступу. Про це безпосередньо зазначає голова О С Б Б, про те, що зовні бачимо, що є пошкодження вікном, проте немає доступу. Через проміж-, певний проміжок часу приїжджає або власник цієї квартири, або безпосередньо представник цієї квартири та надає змогу потрапити в цю квартиру.
У будинку по вулиці Новорічна внаслідок останньої атаки на місто двадцять сьомого січня вибило майже всі шибки. Тоді шахед влетів у дах сусідньої багатоповерхівки. Аби встановити нові вікна, знадобилось більше двох тижнів.
Я тут же проверила, как поставили, нигде не тулит, ничего, прекрасно поставили.
Я перевірила, встановили, ніде не дме нічого, прекрасно встановили.
Потом на другой день, по-моему, пришли, ребята и под окном проверили, там подмазали что-то.
А потім прийшли на другий день і під вікнами перевірили, і щось підмазали.
Ми завжди швидко реагуємо. Відразу, де у нас вилетіли вікна, ми розташовуємо обяви, де зазначені номери телефону, за якими можна звертатися та давати заявки щодо пошкоджених вікон.
Тільки за минулий рік відремонтували понад дві сотні будинків, які підлягали відновленню. Проте чимало споруд назавжди стали руїнами.
Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.